Персику утеплили крісло, а то любить тут спати на ньому. Застелили більш теплішим покривалом. А то вранці приходить, спить же з нами в спальні, а вранці приходить в цю кімнату, лягає і спить на цьому кріслі. То застелили таким пледом теплим, зачепили шпильками, бо персик же ж любить, це ви бачили, як він випригнув сюди і стояти тут. Ну, пригати по спинки, бо так це крісло шкіряне, ну він його подер ще в дитинстві. Любив дуже пригати на нього, кататися на ньому. І додатково постелили йому під низ подушку теплу. Чомусь не хоче на ній спати. Вже під, підставляли її кругом там в спальню, там. Не, не хоче на ній спати взагалі. Не знаю чому. Сидить тут. Так воно буде стояти тут перед вікном. У нас така погода, листя залітає на балкон вітряно, і персик сидів е, цілий ранок тут спостерігав за цим листям. Тепер треба, правда, персика привчити до нового покривала. Бо він же ж перебірливий. Де-небудь, що-небудь сидіти не буде. О, о, бачите? Як тут може спинка бути ціла? Все пообгризає. І вже відповідно, та не бийся ж ти, відповідно під стиль персика застелили. Та персик, дивіться, та що ж таке? Вже ж не трогаю тебе, поруч стою. Нападає. Застелили собі диван. Стиль називається «Вирви око». <laughs> Тому що подушки купували під інш, ну, під інше покривало. Воно якось там грало. <laughs> А тепер, а тепер, а тепер отак. Зато підходить під персикове покривало, так бачите? Там на тон відрізняється. Точно накинувся на мене, поцарапав мене. Що таке? Що тобі не подобається? Ну, настрій в персика, хочу сказати, що покращився. Вже очі шалені. Сьогодні цілий ранок бігає, оце ще не спав. Е, ну, верніше, як цілий ранок, вже... Котра зараз година, цікава.
О, вже третя година дня, от. Третя година. І він ще не спав, то вранці як встав з семи ранку і активнічає так. Навіть здивувалися. Тобто покращення пішло. Сидить. На балкон у нас листя просто залітає. Вітер такий. Він не розуміє, що це таке. То раніше сидів за пташками, спостерігав, зараз за листям. Там пару листочків залетіло на балкон, і не розуміє, що то таке і чого воно там сидить. Поцарапав мені руку. Бачите? Да, я ззаді підійшов, це я, я. Сердиться, сердиться. Так видно верхушки дерев. Ось пальцем покажу. І от з них, напевно, листя здуває і залітає такими вихими. Навіть вище нашого балкона залітає. І до нас також на балкон. І це персик. Сьогодні вітряна погода. Спостерігає за цим листям. Мамка тут поправляла, поправляла. Персик пару раз пригнув, все. Дивіться. Чіпаю його місце. Це ж нельзя на крісло сідати, коли він є в цій кімнаті, не можна на нього сідати. Дивитися в його сторону не можна. Тому що прибіжить і тобі прилетить. От руку поставив на крісло. Бачите, яка реакція? І в вікно цікаво заглянути. І на руку мені, бо поставив на його місце. Ну, воно ще теплий цей плед цей. То буде йому тепленько, бо зараз так світло почали виключати, відповідно, опалення також немає. Ну, і якщо далі буде зниження температури, то відповідно персику буде тепліше. Бо генератори в нас ще не запустили. Хотять запустити на котельню генератори. Якщо запустять, то світла не буде, але тепло буде.
О, здрасте. Ну так, чому шпильками треба причіплювати? Тому що персик любить попригати. Приг. Що, будеш там лежати? Там ж тепленько. Давай, давай, лягай. Лягай, лягай. Зараз помоститься. Хай вмоститься вже. Ну, подушка м'яка ця, що під низом, то, можливо, і вмоститься. Все, не чіпати тебе. О, молодець. Так, покажу здалека, як це персик тут лежить отак. На кріслі. І зараз піддвинемо його під вікно. Щось чухатись почав. Не знаю, треба буде обробити від бліх. Тому що, можливо, коли носили до ветеринара, ну там десь в ветлікарні, десь щось пригнуло на нього. Ну так був чистенький. Ну такі наші справи.